Улюблені ласощі багатьох діток – це кейк-попси. І це взагалі дуже крутий варіант на різні кенді-бари або ж шкільну чи ярмарку у садочку. Я сьогодні буду готувати із домашнього шоколадного бисквіту. Є, звісно, і інші варіанти з печива. Та все ж цей мені найсмачніший. Отож, спершу готуємо шоколадний бисквіт. Холодні яйці з холодильника розділяємо на білки та жовтки, білок та трішки солі збиваємо в густу піну, а жовтки із цукром у білу гарну піну. З'єднуємо наші компоненти, обережно перемішуючи, щоб не втратити структуру. Далі уводимо сухі інгредієнти. Їх можна одразу змішати у мисці, або ж, як я, одразу все в ситечко всипаю та просіюю до нашої суміші яєць. А далі все обережно перемішую. Та на цьому етапі включаю духову шафу на сто сімдесят градусів або ж на режим бисквіта. Перемішуємо, перемішуємо. Ось така консистенція повітряна у нас виходить. Підготовляю форму та змащую її трішки олією. Єдине, не робіть так, як я, ставте одразу форму на деко, <laughs> тому що в мене ж просто фольга. Та ставимо випікати на тридцять хвилин при сто сімдесят градусів. Даємо йому повністю охолонути догори дном, тоді він у вас не впаде. Та будемо його збивати у крихту. Просто неймовірний бісквіт у нас вийшов. Крихту можна робити як руками, так і за допомогою блендера. Блендером набагато швидше, так як бісквіт у мене вологий. А далі будемо робити саму основну основу – це крем. Для нього беремо вершкове масло кімнатної температури та варене згущене молоко. Вершкове масло збиваємо декілька хвилин, щоб воно побіліло та збільшилось в об'ємі вдвічі. Аж тоді додаємо згущенку та продовжуємо все збивати до однорідності. Наш крем готовий, він дуже ароматний та смачний. Далі всипаємо крихту бисквіту, але не усю. Порційно, для того, щоб не переборщити. Тут я вже бачу, що мені крихти замало, тому що маса вийшла досить рідка. Додаю ще крихту, та не всю. Та знову перемішую. Наша маса має вийти пластичною та красивою, як пластилін. З нею має бути приємно працювати, і маса не повинна розпадатися та не бути занадто мокрою.
До речі, ось такий шматок бісквіту у мене ще залишився. Далі беру та формую кульки по тридцять грам кожну. Ви можете це робити, як я, важити, а можете просто наробити кульки, які вам більше до вподоби. Готові кульки вставляємо палочки для кейк-попсів або шпажки, розтоплюємо молочний шоколад або ж білий чи чорний та вкладаємо шпажки на шоколад. Ставимо в холодильник, щоб воно все гарно застигло. Наш шоколад розтопився, ми підготовлюємо ще різні посипки, які будемо використовувати. Обов'язково в шоколад додаю на двісті грам шоколаду тридцять мілілітрів олії. Без запаху, це для того, щоб шоколад гарно стікав із кейк-попсів та застигав. Обмакуємо кожний кейк-попс обережно та прикрашаємо за бажанням. У мене це така посипка хрумка та сніжинки. Даємо повністю шоколаду охолонути чи ставимо в холодильник на трішки часу та ласуємо діток смачними шоколадними їхніми улюбленими десертиками кейк-попсами.